У дві тисячі першому році правоохоронці прибули до будинку сім'ї Блюстоун і виявили кількох загиблих та ще більше поранених. Усі були шоковані, дізнавшись, що Карл Блюстоун убив свою дружину та двох із чотирьох дітей, а потім наклав на себе руки. Усі вважали, що Блюстоуни були ідеальною сім'єю, однак незабаром стало відомо, що в сім'ї відбувалося домашнє насилля і що влада знала про це, але нічого не зробила, щоб його зупинити. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Карл Блюстоун народився в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Кенті, Англія. Кажуть, що в юності він був доброзичливим і регулярно брав участь у волонтерській діяльності громади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він приєднався до поліції Кенту. Він одружився з жінкою, ім'я якої не згадується в жодному джерелі, і мав з неї доньку Саманту, перш ніж вони розлучилися з невідомих причин. Немає жодних згадок про домашнє насилля в тому шлюбі, але воно точно було в його другому шлюбі. Карл одружився з Джил, і незабаром їхні стосунки стали насильницькими. Здається, Джил уже була вагітна їхньою першою дитиною, коли вони одружилися приблизно в дев'яносто четвертому році. Вона була успішним членом ради графства Ессекс і отримала підвищення під час їхнього шлюбу. Її річний дохід був вищим, ніж у Карла, і деякі припускали, що він відчував ревнощі через це. На момент їхнього одруження Карл уже сім років працював констеблем поліції. Його поважали колеги, і в послужному списку не було жодних негативних записів. Він працював у тактичній групі, яка виконувала завдання високого ризику в поліції. Лише через кілька тижнів після весілля Карл напав на Джил, яка на той час була на п'ятому місяці вагітності. Він ударив її ногою в живіт і його заарештували, але звинувачень не висунули, оскільки Джил відмовилась подавати заяву. У дев'яносто дев'ятому році його знову заарештували, цього разу за напад на Джил із м'ясним тисаком і спробу сексуального насилля. І знову Джил відмовилась висувати звинувачення. Через кілька тижнів сталася ще одна сварка, під час якої Джил намагалася втекти на своєму автомобілі, але Карл розбив лобове скло. Потім він повернувся до будинку і почав кидати речі, поводячись наче дитина, що влаштувала істерику. На жаль, одна з його дітей опинилась на шляху кинутого предмета і отримала легке ушкодження. Карла заарештували, але під час перевезення до поліцейської дільниці він проковтнув велику кількість пігулок і був терміново доставлений до лікарні. Незрозуміло, чому людина під арештом у поліцейській машині мала взагалі якийсь доступ до пігулок, але Так сталося. Після цього він узяв чотирнадцять тижнів лікарняного, а соціальні служби провели розслідування, проте дійшли висновку, що доказів недостатньо для подальшого розгляду справи. Вони дозволили йому повернутися до роботи після закінчення лікарняного. Ймовірно, це були не єдині випадки домашнього насилля в домі Блюстоунів, а лише ті, на які реагувала поліція. Кажуть, що Карл був контролюючим, а деякі його колеги знали, що він мав стосунки з іншими жінками. Проте більшість людей вважали Карла приємною людиною і хорошим констеблем. Сусіди казали, що сім'я здавалася дуже щасливою, а їхня няня стверджувала, що вони здавалися ідеальною сім'єю з двома дуже успішними батьками і чотирма чудовими дітьми. Але це типовий зовнішній вигляд дисфункційної сім'ї. Більшість насильників вміють видавати себе за добрих людей перед оточенням, а жертви зазвичай приховують ситуацію через страх. Тож часто стосунки, які за зачиненими дверима є насильницькими, зовні виглядають як ідеальна сім'я. У роки, що передували убивствам, Карл ставав дедалі більш незадоволеним тим, що Джил заробляла більше за нього. Вона просувалася кар'єрними сходинками, тоді як він давно не отримував підвищення. Для контролюючих чоловіків це не рідкість відчувати себе приниженими, коли їхні дружини заробляють більше. Вони розглядають свою роботу як ознаку того, хто має більше контролю в сім'ї і хто бос. І, звісно, для них єдиною людиною, яка повинна мати контроль, є вони самі. Карл також став параноїдально підозрювати, що Джил має роман із колегою. Часто люди, які зраджують своєму партнеру, вважають, що їхній партнер також зраджує. Це психологічна поведінка, коли людина приписує свої негативні дії іншому. Так вона намагається применшити власні провини, вважаючи, що партнер також невірний. Це також може бути способом відволікти увагу від себе, змушуючи партнера захищатися. Існує навіть психологічний розлад, відомий як синдром Отелло, який змушує людину мати нав'язливі думки про невірність партнера. Однак мало ймовірно, що Карл страждав від цього синдрому, оскільки зазвичай люди з таким розладом самі не зраджують. Швидше за все, Карл проектував власну невірність. Джин розповіла подрузі, що підозрювала, що Карл записував їхні розмови, тому вона відчувала себе в дедалі більшій небезпеці. Одного разу Джил сказала своїй невістці, що безпечніше підтримувати стосунки з Карлом, ніж залишити його, але зрештою вона не витримала. Його зради дійшли до того, що попереднє Різдво він провів із коханкою, а не з сім'єю. У червні дві тисячі першого року Джил повідомила Карлу, що має намір залишити його і забрати дітей. У відповідь він задушив її до втрати свідомості. Під час нападу він сказав їй: «Розлучення не буде. Єдиний вихід Смерть. двадцять восьмого серпня дві тисячі першого року Карл, як зазвичай, пішов на роботу, а після зміни відправився до місцевого клубу з колегами. Випивши кілька пінт пива, він повернувся додому і, на думку всіх, завершував день як зазвичай. Але це був незвичайний день, адже Карл, здається, уже вирішив, що це буде останній день його життя та життя його сім'ї. Того дня раніше він зайшов до місцевого будівельного магазину і купив мотузку. Продавець запитав, для чого потрібна мотузка, і Карл пояснив, що збирається піднімати меблі. Коли продавець уточнив, яку вагу мають меблі, Карл відповів «Мою». З урахуванням цієї покупки та того, як мотузка була використана, очевидно, що Карл спланував напад. З'ясувалося, що він сів на диван і дивився свою улюблену телепередачу, перш ніж почати сварку з Джил. Повідомляється, що він сказав «Я сьогодні чув про тебе», але невідомо, що він мав на увазі. Можливо, це стосувалося записів, які він нібито робив. Тоді він почав бити її молотком і одночасно схопив їхню шестирічну доньку Джесіку, ударивши її головою об підлогу. Джесіка змогла втекти і вибігла з будинку. Пізніше вона розповіла, що мати наказала їй бігти і викликати поліцію, тож ми знаємо, що Джил у той момент ще була жива. Сім'я жила в будинку, прибудованому до сусіднього, і Джесіка побігла до сусідів, стукаючи у двері. Житель будинку Ернест Лейн відчинив двері і побачив перелякану дівчинку, яка сказала: «Мій тато б'є мою маму, будь ласка, викличте поліцію». Після того, як Ернест зателефонував до поліції, Джесіка додала: «Тато вдарив мене головою об дерев'яну підлогу. Я не можу викинути маму з голови, у неї з голови текла кров. Я не хочу, щоб тато вбив маму». Слідчі підрахували, що до того моменту Джил отримала близько десяти ударів молотком по голові. Після того, як Джесіка втекла, Карл напав на трьох інших дітей. Він неодноразово бив їх молотком по голові, причому трирічний Генрі постраждав найбільше. Він отримав десять ударів. Поліція прибула на місце, очікуючи черговий випадок домашнього насилля, але побачила жахливу картину. Вони знайшли Джил мертвою на підлозі в калюжі крові. Потім виявили трирічного Генрі біля сходів у піжамі. Його забили до смерті десятьма ударами. На другому поверсі семирічний Джек лежав у позі ембріона на нижньому ярусі двоярусного ліжка, важко поранений. У іншій кімнаті в дитячому ліжечку знайшли вісімнадцятимісячного Чендлера, також важко пораненого. Але Карла поліцейські не могли знайти. Сусід Ернест, оглянувши будинок після дзвінка в поліцію, почув якийсь рух у гаражі і передав цю інформацію констеблям. Там вони знайшли тіло Карла. Він повісився на мотузці, яку купив раніше. Джесіку, Джека і Чендлера терміново доставили до лікарні, де Джесіка і Джек одужали від своїх травм. На жаль, Чендлер помер у лікарні. Психологи зазначили, що обрана зброя для вбивства свідчить про надзвичайний рівень люті до сім'ї.
Дослідження показує, що найпоширенішим способом убивства в сімейних трагедіях є удар ножем, за яким слідує отруєння чадним газом. Інші поширені методи – це удушення або підпал. Багато з цих способів дозволяють убивці залишатися відносно відстороненим. Удар ножем є більш особистим, але його можна здійснити швидше. Щоб забити когось до смерті молотком, потрібна надзвичайна особиста лють до жертви. Крім того, зазвичай вчиняють убивства, коли шлюб перебуває під загрозою розпаду, і вони вважають, що ніхто інший не повинен мати їхню дружину чи сім'ю. Це своєрідна форма володіння. І коли вони вирішують покінчити з собою, що трапляється в понад вісімдесят відсотків випадків серед чоловіків, вони вважають, що повинні забрати і сім'ю. У цьому випадку Карл зміг обрати швидший і менш болісний спосіб убивства, але він вирішив неодноразово забити свою сім'ю молотком. Здається, що Карл звинувачував свою дружину і дітей у краху свого життя і вилив на них свою злють. Оскільки винуватець був мертвим, окружний суд Грейсвенда провів розслідування, щоб з'ясувати, що можна було зробити для запобігання трагедії. Було встановлено, що чотири випадки домашнього насилля, скоєні Карлом Блюстоуном, були відомі поліції графства Кент, і всі вони були зафіксовані. У двох із цих випадків справу передавали до Королівської прокурорської служби, яка вирішила не вживати подальших дій. Жодних дисциплінарних заходів щодо цих інцидентів не проводилося. Звісно, заднім числом легко сказати, що влада мала б діяти, щоб запобігти убивствам, але немає гарантії, що це було взагалі можливо. Зрештою, ми ніколи не дізнаємося, чому Карл Блюстоун зробив те, що зробив, і що могло б змінитися, якби влада діяла інакше. Поліція Кенту опублікувала заяву, в якій сказано: було проведено міжвідомчий огляд подій, що передували убивствам. І серед інших висновків встановлено, що були втрачені можливості для раннього втручання, щоб розірвати цикл насилля. Асоціація головних офіцерів поліції впровадила рекомендації, щоб мінімізувати ризик подібних трагедій у майбутньому і підкреслити уроки, які можна винести з цього випадку. Ми не можемо передбачити майбутнє, але ми можемо серйозніше ставитися до повідомлень про домашнє насилля, щоб зменшити кількість насильників, які вдаються до вбивства. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!